Якщо ви полюбляєте ходити до лісу, не забувайте, що живуть у ньому різні жителі, які не завжди добрі до людей, хоча самі дуже схожі на людей. Але як трапитесь ви їм, то можуть і перетворити вас на когось чи на щось. Так як сталося це з однією дівчинкою. Хто це зробив, запитаєте ви? Шкідливий житель лісу Болібошка.
Усе це байки. Люди люблять вигадувати всілякі страшилки.
От все вигадують, а це правда. Дівчинка же ж зникла.
Можна подумати, ти ту дівчину знала особисто. Взагалі-то у лісах багато пропадають дітей, але не про всіх вигадують такі легенди.
Та то все дорослі вигадують для нас байки, щоб ми боялись і до лісу не ходили.
Ну йди спокійно. Не хочу. Іди, я тобі кажу. Спокійніше тобі кажу, йди. А я тобі говорю, що спробую ще раз втекти, перетворю на гриб раз і назавжди.
Ти мене вже перетворив і на пеньок, і на гілку. Навіщо я тобі?
Помічник мені потрібен, я не вічний. Кому я передам своє господарство?
Чому ти мене завжди називаєш Зник? Що за ім'я таке? Хоча я і сама забула своє ім'я.
Звичайно, свого не пам'ятаєш, бо це я зробив, а зник, тому що ти зникла назавжди для своїх батьків і друзів. А тепер ти мій учень і послідовник.
Чому ти мене називаєш Зник? Я ж дівчинка, я зникла.
Бо я хотів хлопчика, а підвернулася ти.
Давайте покладемо її на ліжко. Що ж вона на підлозі лежить?
Думаєш, це вона? Та дівчинка, про яку ти розповідала?
Може, й вона. Дивіться, яка втома в неї замучена.
Потрібно їй дати води і поїсти. Вона ж, мабуть, довго у лісі була. Спочатку потрібно привести її до тями. Як вона питиме чи їстиме?
Вона ж змерзла, мабуть. Давайте її накриємо.
Невже вона дійсно була в полоні у Болібошки? Та може просто заблукала.
Зник?
Хто зник? Ви що зрозуміли?
Може, хтось у лісі зник, а вона його шукала і теж загубилась.
Давайте дамо їй спокій, нехай відпочине.
Що ж вони тут їдять? Пусто. І тут пусто. Що ж вони тут їдять? Ох, мені ці люди! Забрати б їх усіх до себе в ліс. Я б кожному знайшов роботу.
Болібошка?
Так, бачу, мене тут вже знають. Тож представлятись не потрібно. Так, а що ми тут їмо? Ягоди! Мої ягоди! Я їх вирощую, я їх оберігаю для вас, думаєте? Не вибачу! Будете у моєму лісі довічно і ніким не помічені.
Оце тобі не вір казкам. Я тепер пеньок. Жах.
На тебе хоч хтось сідатиме, щоб відпочити, а я гілка на дереві.
Не бачу нічого позитивного. Не хотів би, щоб на мене сідали чи зламали заради забави. Я от мох прилип до пенька.
Я взагалі гриб. І жити мені, доки мене не знайдуть і не з'їдять.
А я шишка. Це просто жах. Я така симпатична дівчина і шишка.
Не солодко вам. Як я вас розумію.
Це ж голос тієї дівчинки, яку ми рятували.
Аго, ми тут. Ти нас не бачиш?
Не бачу, але знаю. Мене теж Болібошка перетворював на все, що і вас.
Але ж ти якось врятувалась? Ти зможеш нам допомогти?
Ми хочемо додому і тебе до себе заберемо. Будеш жити з нами.
Будь ласка, зроби щось. Ти ж знаєш усі його фокуси.
Я знаю, вся його сила в мотузці. Я спробую її викрасти і врятувати вас.
Був у мене один учень, а тепер он скільки. Навчу я їх своїм хитрощам, будуть і вони дітей заманювати в ліс і перетворювати на щось.
Не буде по-твоєму.
Не заманиш більше нас.
А ми ще пожаліємося лісовому. Він тобі влаштує.
Тільки на лісовому. Це єдиний, кого я боюсь. А я вас ягодами пригощу.
Ну, добре.
Чи правдива ця історія, чи вигадка, та про Болібошку живуть казки у народній пам'яті. Тож не ризикуйте самі ходити до лісу, та ще й за ягодами.
Бо всі ягоди мої.